Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я з вами поділюся рецептом кров'яної ковбаси. Для кров'янки я беру сало, сало беру тоненьке, беру два кілограми. І спочатку нам потрібно буде його дрібнити і вижарити. Для того, щоб вижарити, я знімаю шкірку, тому що у нас на базарі неможливо купити сало з тоненькою, гарною, висмаженою шкіркою. А така, як у нас можна купити, то ніяка машинка потім її не перекрутить. Я шкірку знімаю і буду дрібнити. Спочатку різати такими довгими шматочками, а потім буду робити такими кубиками. Незалежно від того, як ви поріжете, потрібно буде це сало висмажити, витопити. Тобто можна і великими кусками, воно в подальшому буде перекручуватися на м'ясорубку або ж перебиватися в блендері. Я такими шматочками його дріблю, кладу на пательню, накриваю кришкою і на середній вогонь помішую, ставлю його вижарювати. Поки воно вижарюється, я займаюся цибулею. Цибулі беру три-чотири штуки, залежно від того, якого розміру вони в мене є. І теж можна дрібнити, я так дрібню маленькими шматочками, можна півкільцями кришити, тому що вона теж буде підсмажуватися і буде теж пропускатися через м'ясорубку. В кожному регіоні по-своєму роблять кров'яну ковбасу. Я, наприклад, вперше попробувала на Хмельниччині ковбасу з картоплею стертою. Ось у мене вже висмажилося сало, і тепер я сюди буду додавати цибулю і знову ставити на середній вогонь ще десь на десять-дванадцять хвилин, щоб цибуля трошки прожарилася. Накриваю кришкою і ставлю на вогонь. Я буду робити сьогодні класичну ковбасу з гречкою. Гречки я зварила два стакани сухої гречки. У мене вийшла така кастрюлька гречки. Я її зварила на ніч, і вона в мене вже остигла, і вона вже така, що можна з нею працювати. Коли цибуля вже підсмажилася, я переціжую прямо над гречку в сито. Жир попадає в гречку, а те, що в ситі, потрібно буде перебити блендером або прокрутити через м'ясорубку. Ось цей жир вже попав у гречку, я його просто перемішаю лопаткою, щоб він рівномірно розійшовся по всій каші.
А цибулю із салом буду зараз пропускати через м'ясорубку. Можна через блендер, але м'ясорубку швидше мені мити, чим користуватися комбайном. І вона теж гарно пропустить, не буде шматочків ні сала великих, ні цибулі. Ось так я швиденько пропускаю, і це все буду теж додавати до нашої каші. Коли все перемішаєте в греч, в гречці і цибулю, і сало, і, і жир, дуже зручно можна посмакувати на сіль. То, ну, кров трошки придасть солоності, але зовсім мало. Я коли це все роблю, до того, як вливати кров, я обов'язково кашу смакую. Додаю сюди чайну ложку солі і пів чайної ложки перцю, але ж гречку я підсолювала, коли варила. Якщо ви зварили не солону гречку, то посмакуйте і додайте стільки солі, щоб вона була, ну, смачна. Тепер я буду додавати ще чесник. Чеснику я беру дві головки, він пережарюється і не дуже так його чути. Можете користуватися сухим чесником, але я завжди додаю свіжий. І це все гарно перемішую. На цьому етапі потрібно посмакувати і додати всі спеції, які ви хочете додавати, тому що слідуючим етапом буде вливання крові. Кров я купляю ось так в банці на базарі. Перед тим, як вилити, я її сколочую і заливаю. Якщо я беру два стакана гречки, отак як зараз, то в мене сюди піде рівно два літра крові. Я вливаю і буду зараз гарно змішувати. І сюди ж обов'язково буду додавати стакан молока свіжого. Це двісті грам, щоб наша кров'янка була м'якенькою, не забитою. Вона тоді з молоком вона набагато ніжніша. І все. Все вже готово. Тепер я буду начиняти кров'янку, я роблю в тоненьких кишках, таких як і ковбаску. Їх можна гарно вимити і нема ніяких запахів. Мені саме головне в кров'янці, щоб не було ніяких запахів. Ось таку лійку я роблю з двохлітрової бутилки. Воно дуже зручно. Надіваю на ем, бутилку е, кішку, і ця кішка тримається дуже гарно. Ось, дивіться. Я тільки підтримую і все. І тепер мені треба буде чашка, якою я наливатиму, і ложка, або ж вилка, або ж китайська паличка, щоб можна було пропихати, тому що рідина густа, і якщо трошки стоїть більше, жир починає загустівати, і вона не проходить так, як звичайна рідина, і потрібно пропихати.
От, кишку перед тим, як наливати з однієї сторони, я зав'язую ниточкою, а потім переливаю. Як будете робити меншу кишку по розміру, її зручніше робити. Ну, я вирішила велику вже начинити, таку, що майже метр двадцять вона у мене довжиною. Ось так я її начинила, тут тепер зав'язую і обов'язково страхую ниткою, тому щоб не витекла кров, бо зав'язати можна не туго, це кишка. І я зв'язую, перша кров'янка у мене вже начинена. Хто хоче кров'янку більш жирнішу, можна накришити сало дрібнесенько і сюди вмішати. Вона тоді буде ще така м'якша із салом. Ось я кладу в деко. І мені цю кров'янку, так як і ковбаску, потрібно буде через певний час перевертати. Якщо я її гарно не зв'яжу, я не зможу її перевернути. Через те я її зв'язую. Ну, якщо така велика кров'янка, то я пров'язую її в чотирьох місцях, тому що вона така жива дуже буде і <laughs> дуже важко буде її перевернути. Духовка у мене вже нагріта на двісті градусів, і я буду ставити, ставлю десь хвилин на двадцять. Зараз я трошки проколю зубочисткою, щоб її не розірвало, але не дуже густо, тому що витікає кров. Треба швиденько проколоть і ставити вже в гарячу духовку. Тоді вона швидко запечеться. Це ставлю в духовку. І поки воно печеться, я далі начиняю слідуючу ковбаску. Якщо вам цікаво дивитися моє відео, зо мною випікати, готувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що б ви хотіли ще подивитися в мене на відео. На всі коментарі даю відповіді. Ось так я дочиняю другу ковбаску, і поки я її дочиняю, уже та ковбаска в мене з однієї сторони підсмажилася. Зараз я буду її доставати і швиденько перевертати. Дивіться, для перевертання я беру шумовку з довгою ручкою і лопатку, так зручніше перевернути. Перевертаю і ставлю ще на двадцять хвилин в духовку, щоб вона з цієї сторони пропеклася і була смачною і гарною. Ставлю. Дивіться, пройшло ще двадцять хвилин, я її вийняла, вона надзвичайно запашна, гарна, блискуча. Зараз я одріжу і покажу, яка вона соковита. М-м-м, дивіться, яка гарна. Обов'язково печіть і до зустрічі!